І новина останньої хвилини. Вже з першого травня українці платитимуть за газ на п'ятдесят відсотків більше. Про таке повідомляє агенція «Інтерфакс» із посиланням на «Нафтогаз». Тариф зросте і для підприємств теплокомуненерго, які виробляють тепло. З першого липня він зросте на сорок відсотків. У «Нафтогазі» пояснюють, газ дорожчатиме до дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді його ціна для населення і теплокомуненерго має досягти економічно обґрунтованого рівня. Безвізовий режим, дешеві авіаквитки і європейський газ. У Києві сьогодні велика делегація Єврокомісії обіцяла українцям допомогу і не лише моральну підтримку, і кредити. Європейські посадовці взяли участь у засіданні Кабміну. На ньому прем'єр підписав постанови, необхідні для безвізового режиму з Є С, показав нові біометричні паспорти, яких вимагала Європа, а потім уже без преси домовилися про фінансову допомогу, безвізовий режим, спільний авіапростір, пільговий експорт у Європу, постачання газу за ціною на сто доларів нижче від російського.
Ви можете точно розраховувати, що Євросоюз ніколи не визнає анексію Криму. Але основна причина, чому ми тут, щоби створити хороші позитивні історії. Нам всім зараз потрібні позитивні історії, і сьогодні у нас такі історії для всіх українців є.
Перша ціль – безвізовий режим. Друга ціль – диверсифікація поставок газу. Мова йде про поставки газу з країн-членів Європейського Союзу. За нашими оцінками, технічно можливо поставляти двадцять п'ять мільярдів кубічних метрів газу, які на сто доларів дешевші, ніж аналогічні поставки з Росії. Третя ціль – це макрофінансова допомога. Четверта ціль – це авіаційний простір, який дасть можливість з одного боку забезпечити конкуренцію на ринку авіації, здешевити авіаквитки.